Розділ перший. Почувши, як різко грюкнули дверцята карети, Джордж Мюллер відразу зрозумів, що його батько не в дусі. Зупинившись на широких сходах, він чекав, що ось-ось відчиняться важкі дубові двері. Уже два дні він очікував цієї миті більше з роздратуванням, аніж зі страхом, почуваючи себе в'язнем у власному домі. Двері різко відчинилися, і батько важко переступив поріг. «Ну що, юний в'язню?» – відразу ж накинувся він на сина. «У тебе немає навіть елементарного почуття порядності, щоб не з'являтися мені на очі». Джордж стояв на верхній площадці сходів, пильно дивлячись просто в обличчя батька, він спокійно промовив. «Ти міг би внести за мене викуп набагато швидше». Батько стояв біля самих сходів, його рука міцно стиснула поруччя перил. «І втратити можливість надати тобі урок чесності і поваги?» «Ні». «Ну так, чого ж навчив мого сина місяць перебування за ґратами?» «А того, що в німецьких в'язницях жахливо годують». Стояк від перил заскрипів під рукою пана Мюллера. «А в сільських готелях краще? І кого я виростив? Звичайнісінького злодія! Замовити поїсти і вислизнути, не заплативши за рахунком? Тебе неправильно проінформували, батьку. Власник одного готелю навіть забрав усе краще з мого одягу, щоб покрити борг. Напевно, тому ти спробував втекти через вікно іншого, так? І про що ти лише думав? Просто про те, як добре провести час. Ось і все. Може, поліція навчила тебе, як гарно проводити час? Поліція? Ха! Тобі немає ще й шістнадцяти. Якби твоя мати була жива, пан Мюллер раптом замовк. О, вона уникнула двох років переживань. До речі, де ти був тієї ночі, коли вона померла? Вештався вулицями п'яний. Мюллер з роздратуванням швидко простягнув руку і, вхопивши палицю, що висіла на вішаку, стрімко кинувся до гори, переступаючи через дві сходинки. Може, це навчить тебе поважати владу? Джордж байдуже стояв на сходах, не відступаючи і не ухиляючись від ударів. Але всередині у нього все кипіло від обурення. Хіба має право одна людина бити іншу? Слуга це чи господар, батько чи син? Чому хтось має право говорити «роби це і не роби того»? Батько-вчитель, власник готелю, поліція. Чи повинно так бути? Батько різко штовхнув його, і Джордж відлетів до стіни. «Покажи мені, кого поважати!» – закричав Джордж. «Ти всього лиш пересічний збирач податків, задоволений крихтами з хазяйського столу, і мені поважати тебе?»
Палиця стрімко зметнулася вгору. «Я навчу тебе!» Слідкуючи за нею поглядом, Джордж подумав: коли-небудь я все ж таки стану вільним, вільним від батька, від... Палиця зі свистом розітнула повітря, раптовий гострий біль, удар. Коли Джордж повернувся до Нордгаузенської школи, сутичка з поліцією і шмагання залишилися лише неприємним спогадом. Правда, не таким же й неприємним. Він складав основну тему розмов за кухлем пива. Останні два роки пролетіли непомітно. За зубрінням латині, єврейської та інших класичних мов, за гучними пиятиками в сільському шинку. Коли Джорджу виповнилося дев'ятнадцять, його зарахували до Галльського університету. Прибувши до Галле, він попрямував зі станції до міста, вдихаючи запах фіалок і старих книжок, які продавалися на вулицях. Джордж лише тепер повністю усвідомив, що він офіційно став студентом богословського факультету, що перебував під протегуванням лютеранської церкви. Такою була воля його батька. Але навіть за таких обставин він відчував себе вільніше, ніж колись. Джордж зупинився, опустив рюкзак на бруківку і з захопленням подивився на стару стіну, яка розділяла місто на дві частини. Залишки середньовічного укріплення, здогадався він. Ця стіна не відділить мене від світу. Студент я богословського факультету чи ні, але буду робити так, як мені забажається. Якось одного з пізніх осінніх вечорів студентам, які сиділи в шинку за довгим столом, офіціант розносив по четвертому кухлю пива. Повітря було задушливим від гіркого тютюнового диму. Троє молодиків, схилившись над столом, розгойдувалися в якомусь лише їм зрозумілому ритмі. Раптом двері рвучко відчинилися. Хтось вигукнув: «А ось і Мюллер!» Ну, тепер почнеться забава. Єдиний студент-богослов, який віддає під заставу свій годинник, аби розрахуватися з картярським боргом. Усі засміялися. Джордж схопив крісло і з шуму пересунув його по кам'яній підлозі і втиснувся між товаришами. Це той пан Мюллер, який заявляє, що він вчиться на лютеранського священника. Не слухайте його. Насправді він... Досить, Емілю. Тут мене всі знають. Де моє пиво? Джордж із щасливою посмішкою дивився через хмари тютюнового диму на тих, хто сидів за столом. Тут були його університетські друзі, товариші по чарці від початку навчального року, але в кінці столу сидів незнайомий юнак, хоча щось у ньому Джорджу здалося знайомим.
Емілю, я знаю всіх. А це хто тут сидить? Ох, дурень же я. Це Бета, він новенький, відповів той і, звертаючись до новачка, додав. Бето, це той самий Джордж Мюллер, який на минулому тижні випив п'ять келихів пива за одним заходом. Бета нахилив голову, щоб краще розгледіти його, після чого відповів. Джорджа Мюллера я знаю. Джордж уважно подивився на хлопця. Хіба ти не пам'ятаєш? Ми разом ходили до школи. Джордж подумки пробіг всі класи. Гаршберштадт? Норгаус? Чому голос хлопця звучить так палко? Раптом в його пам'яті зринула неприємна картина. Збірка духовних пісень і Біблія. Тепер він згадав Бету. Страшенний ханжа, який будь-коли існував на цій грішній землі. Ні за що не схитрує на екзаменах. Щонеділі ходить до церкви, не соромиться відверто сказати людині про її недоліки, не п'є. Однак ось він сидить перед ним у шинку з кухлем пива. Джордж стиснув губи і відвів очі. Бета, звичайно, тепер я згадав. А ось і пиво. Послухайте, я обірвав чиюсь розповідь, коли зайшов, так? Давайте дослухаємо до кінця. І, звичайно, наступну історію розповідав уже Джордж. Тому я розкидав усі речі в своїй кімнаті, щоб вигляділо більш вірогідно, що сталася крадіжка. Всі мені страшенно співчували. Кожен заходив до кімнати, щоб сказати, що мені не потрібно віддавати ні пенсу з моїх картярських боргів. Більше того, вони навіть організовували збір коштів. Таким чином, я подвоїв суму, що була в мене. Далеко за північ, коли шинок зачинився, Джордж побач... побажав трьом своїм товаришам доброї ночі і самотньо попрямував додому. Раптом він побачив, що Бета крокує поруч. Увесь вечір вигляд цього хлопця хвилював Джорджа. Він був впевнений, що знає причину цього неспокою. Нежданно Бета обірвав мовчанку. «Джордже, я хочу, щоб ми стали друзями». Кілька хвилин вони йшли мовчки. Потім Джордж промовив: «Я теж хочу». Це було те саме, в чому він не зізнавався собі до цієї миті, та відчував, що тепер слова свої ні за що не забрав би назад. Бета усміхнувся. «Мені дивно це чути. Раніше, коли ти знав мене, ну, одне слово, я думаю, що я був неприємним тобі». Що це таке Бета каже, промайнуло в голові Джорджа, і він відповів.
Зараз все змінилося. Бета продовжував. Колись у школі я дивився на тебе з повагою. З повагою? Ти називав мене грішником. І тут Бету немов прорвало. Я заздрив тобі. Тобі завжди таланило в карти, і ти не боявся ні вчителів, ні поліції, а я почував себе затертим на задвірках, лише й знав, що ходити з Біблією на молитовні зібрання. Джордж був збитий з пантелику і вкрай здивований. Ти хочеш сказати, що покінчив з молитовними зібраннями і усім цим? Ні, не покінчив, але я хочу пожити трохи для себе. Коли я дізнався, що ти тут, в Галле, то подумав, от якби мені затоваришувати з Мюллером, то, може, я б навчився сміятися і бути щасливим. І... Джордж різко зупинився під блідо мерехтливим ліхтарем, закинув голову назад і, сміючись, подумав. А я сподівався, що коли потоваришую з Бетою, то навчуся, як стати добрим. Який же я був дурень. Ти хочеш навчитися, як стати добрим? Джордж, дивуючись своїм власним почуттям, намагався пояснити. Бето, зараз я вивчаю богослов'я. Тому, що хоче цього твій батько. Зачекай, давай поговоримо відверто. Церква занадто сувора. Забагато будеш пити, грати в карти і тебе запхнуть в яку-небудь зубожілу парафію, від якої всі відмовляються. О! Здивовано вигукнув Бета. Джордж продовжував. Але це не все. Мені часто набридають усі ці дурниці. Я не знаю, як відплутатися. Бета стояв мовчки, ніби не розуміючи того, що йому кажуть. До деякої міри Джордж і сам не розумів своїх слів, але продовжував. Тому, Бето, я надіявся, що ти навчиш мене, але замість цього... І все ж ми можемо бути друзями, палко наполягав Бета. Джордж кивнув. Так, думаю, що можемо. Нехай вирішить доля. Доля? Що вона вирішить? Який шлях нам вибрати? Твій чи мій? Хто кого навчить, доля вирішить. Або диявол. Прямуючи до своєї оселі, Джордж подумки сміявся, згадуючи здивований вираз обличчя Бети. Університетські будівлі похмуро височили на тлі темного неба. Мимоволі він став думати про Бога, про якого, по суті, не згадував з дня конфірмації, яка була п'ять років тому. З незрозумілої причини його думки перенеслися від Бога до батька. Він здригнувся, тісніше застебнув пальто і почав підніматися кам'яними сходами свого помешкання.